Вітаю вас! Коротко про події Борисполя у вівторок, 11 жовтня. Дивіться прямо зараз у програмі «Про головне». Вчора близько 23-ї години охорона одного із супермаркетів Борисполя затримала чоловіка, який намагався вкрасти пляшку горілки. Співробітники магазину викликали поліцію. Під час спілкування громадянин пояснив, що хотів випити, а грошей не мав. Тому пішов до магазину випробувати долю, але винести пляшку повз касу не вдалося. Чоловік визнав свою провину. Щодо нього склали адмінматеріали згідно статті 51 «Дрібне викрадення чужого майна». Міру покарання визначить суд. Сьогодні відбулося пленарне засідання 16-ї сесії міської ради. Відповідно до порядку денного народні обранці розглянули близько 140 питань. Деталі очікуйте в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». З нагоди відзначення Дня захисника України завтра, 12 жовтня, в міському будинку культури відбудеться святковий концерт Черкаського академічного заслуженого українського народного хору. Тож запрошуємо насолодитися концертною програмою о 17-й годині. Вхід вільний. На сьогодні це всі новини. Більше інформації ви можете знайти на сайті tvboryspil.com. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре!